Ти вольовий, сильний чоловік, досяг гарних успіхів у бізнесі, робиш все для забезпечення сім'ї, працюєш без відпочинку, не можеш навіть собі дозволити розслабитися. Ти хочеш, щоб тебе хвалили за твою старанність, а натомість чуєш якісь несправедливі звинувачення та докори. Ти хочеш турботи, тепла, щоб вранці на тебе чекала кава та сніданок, а приходиться самому готувати, ще й термосок на роботу. Намагаєшся зберегти гарні стосунки в сім'ї, даруєш подарунки, приділяєш більше уваги, та все рівно так і не відчуваєш тепла та любові. Страх зостатися самому заставляє прощати всі образи. Не розумієш, чому такі стосунки, чому це саме з тобою відбувається. Що б ти не робив, все рівно не цінується. Завжди ти винен в усьому. Запишися на безкоштовну консультацію. На цій неділі я проводжу тільки три безкоштовні консультації. Переходь до мого сайту, залишай заявку, і ми разом знайдемо відповідь.